Понад 2,5 мільйона наборів для виживання роздав штаб Ріната Ахметова мирним жителям Донбасу і вимушеним переселенцям від початку своєї роботи. Сьогодні у Донецьк вирушила чергова колона з гуманітарною допомогою. Фури везуть 500 тонн продуктів: це крупи, тушкованка, консерви і дитяче харчування. За рухом колони стежить Юлія Міншакірова. Колону з гуманітарною допомогою формують на Дніпропетровській базі під зливою. Машини везуть до Донецька 500 тонн продуктів для дітей та дорослих. Сьогодні 25 автомобільних гуманітарного штабу Ріната Ахметова доставлять 500 тонн продукції, що дозволить сформувати 35 тисяч наборів для виживання. В апрелі у нас достатньо інтенсивний графік доставки. Штаб відправляє не менше двох колон в неділю. Всього їх в апрелі буде 10. В міст фур перевіряють представники полку дніпро 1 У цій вантажівці – баночки з дитячим харчуванням. У наступній машині куряча тушкованка. Нарядно. Ми не перший раз перевіряємо. в Вед раз так же саме все нормально. Продукти питання, детське питання. Тобто проблем, претензій нема. Останні перевірки та поточнення маршруту. Колона залишає Дніпропетровськ. Гуманітарна допомога, яку везе третя автоколона 17-го рейсу, призначена для мирних жителів, які перебувають за лінією зіткнення. в умовах гуманітарної катастрофи. Ця допомога для багатьох донбасівців єдине, що дає змогу протриматися. Серпня минулого року гуманітарні рейси Ріната Ахметова доправили більш ніж 2,5 мільйони продуктових наборів у 57 міст та районів Донбасу. Продуктові набори отримують мирні жителі Донбасу з пільгових категорій інваліди, багатодітні сім'ї, матері-одиначки, сироти, пенсіонери. Це очень хорошая помощь. Дай Бог Ахметову, щоб йому ще сто лет прожить і що нам помогает і нас поддерживает, і нас, і наших дітей, і внуков. Я пенсію не перевела, 8 місяців не платять. Если бы це не помощь, я б умерла з голоду. у квітні. Гуманітарний штаб Ріната Ахметова планує доправити мирному населенню Донбасу півмільйона наборів для виживання та 30 тисяч наборів для дітей. Юлія Міншакірова Данило Киреєв. Сабиття канал Україна.